Ми сприймаємо війну як війну, не як роботу.
Кожен військовий – це особистість, і кожен відповідає кожен за свої вчинки.
Я дивлюся, блядь, їде, сука, танк, блядь, я кажу: Юра, блядь, їде танк, нам пізда.
Ти розумієш тих німецьких пулеметчиків, які з ума сходили, коли <laughs> розстрілювали червоноармійців, які перші і перші.
Психіка людини міняється, сама людина міняється.
Мета – це знищення Російської Федерації.
Нам нема сенсу зупинятися, ми їх так трем добре, що капець просто.
Ну, для моєї групи летіти — це не є проблема. Проблема є долетіти.
Ну, я знаю, хто як пукає вже по запаху.
Мене звати Саша, позивний мій Граніт.
Звати мене Вадим, позивний мій Ордекс.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Борис, позивний Борис, все дуже просто. Зараз <laughs> я штурман розрахунку F P V.
Як і коли доєднався до війська?
Та в військо попав дуже просто, по початку повномасштабного. До цього я не був військовим, я тільки служив срочну службу у підрозділах В Д В. І коли було повномасштабне вторгнення, я на другий день зібрався і зі своїм товаришем поїхав у місто Київ, там, де ми пристали до підрозділу «Правий сектор», і вже там в складі так, як стрілецького угруповання, можна так сказати, чи батальйону, ми тримали там оборону більшості населених пунктів Київської області. І так зустрівся зі своїми хлопцями, з якими я і надалі веду службу.
Та, я взагалі родом з Криму, з Сімферополя. Я до армії ніколи не був дотичний взагалі. Та, я був кухарем, я почав від помічника повара і дійшов до сушефа-шефа, відкривав заклад. І от наперед початком повномасштабного я мав вже відкривати, так скажемо, свою невеличку справу. І після того я взяв цей, цю свою справу на паузу поставив і почав ходити на вишколи. Завдяки ним я вже щось мав, якийсь досвід перед тим, як взяти зброю вже в руки двадцять другого.
Не знаю, завжди щось я про таке мріяв, думав про якийсь там французький легіон чи щось таке, як не було можливості. А тут у нас, на нас напали і є можливість захищати країну, це супер. І з початком повномасштабки у мене вже був рюкзак зібраний, але я щось точно не знав, в який прям день почнеться, мене попереджали. Поїхав в Київ, зустрілися там з хлопцями і почали там боронити Київщину, після цього Харківщина, і поступово якось прийшли до п'ятдесят дев'ятої бригади.
Чому вирішили перейти із артилерії в F P V-дрони?
Останнім часом вже так стало, що ну, з міномета працювати ну, дуже важко і щось це не приносить коефіцієнт корисної дії, справді. І вирішили, що нам треба рухатись на F P V.
Ми, коли виїжджали на виїзд, ми постійно записували, скільки ми робимо пострілів, як ми робимо постріли, скільки ми знищуємо противника і тому подібне. Кожний виїзд є занотованим.
І коли ти порівнюєш це, і ти бачиш, що тобто, твій виїзд протягом тих же самих двох неділь не приніс, можна сказати, абсолютно ніякої користі, а підготувати ту ж саму позицію – це є титанічний труд. Кинути міну в ствол – це, це саме просте, що можна зробити. Це таке, як тупо взлетіти на дроні. Ну, взлетіти можна, а що толк далі? І ми вирішили, що треба кудись рухатись або розбігатися. Було там у нас пару варіантів, там, якщо я не помиляюся, Птахи Мадяра, до Вереса ми теж щось там придивлялися. Але ми е, зосереджуємося на тому, що потрібно це все оперативно робити і вскакувати в цей поїзд, який вже тронувся. І ми вирішили, знайшли підрозділ «Хижаки висот», він перебуває в п'ятдесят дев'ятій бригаді, також він перебуває в п'ятерці кращих е, безпілотних систем. І ми вирішили ниряти сюди. Е, цілком на нормальній, простій атмосфері ми набрали командира батальйону. І зустрілися з ним, просто приїхали на машині, так як ви до нас. Здоров, привіт. Ми пояснили йому, як ми це бачимо, він пояснив, як він це бачить. Ми знайшли спільний знаменник. І тут зараз я з вами говорю.
Чому варто доєднатися до батальйону «Хижаки Висот»?
Порівняно з нашою роботою, яку ми проводили, е, і цю роботу, яку ми зараз робимо тут, на даному етапі е, це набагато краще, безпечніше. Ти безпосередньо ведеш ворога з точки А в точку Б, і ти йому задаєш тон руху. Не він тобі, а ти.
Тут дуже добре ставлення, тут все дуже просте спілкування з найвищим, ну, ланкою командування. Ти можеш просто спокійно спілкуватись на любі теми. Навіть з'їздити додому, якщо тобі вдруг там потрібно, і просто відпочити по-людськи після бойових. І ти виконав задачу, і ти можеш постиратися, помитися, попити кави, потренувати, провести час на власний розсуд.
Ми сприймаємо війну як війну, не як роботу. Е, максимально заточено під те, щоб ти знищував противника. І це бачу. Тобто щось робив для того, і ти бачив для того, що ти робиш. Бо коли людина починає сприймати війну як належне, типу, о, блядь, просто виїхав на позицію, там відбув сім днів, і це є хуйня. Бо коли людина не прагне закінчити цю хуйню, то, я не знаю, блядь, краще, блін, варить, блядь, борщ дома, блядь. Ця праця має приносити плоди, тобто коефіцієнт корисної дії. Якщо його нема, значить що? Потрібно шукати там, де він буде.
Я вважаю так.
Як відбувався ваш перехід із мінометників у екіпаж F P V?
Розумієте, коли людина від початку повномасштабного вторгнення тупо стріляє, що з автомата, що з міномета, а тут йому дають пульт і кажуть, лети, братан, то воно якось приблизно два тижні воно у нас зайняло. Це нам все покроково пояснили, ми сказали напрямок, який ми хочемо рухатись, тобто, що ми хочемо бути оператором F P V-дронів. І ми сказали, що ми хочемо двигатися одним екіпажем. Нам кажуть, без проблем, хлопці, ви будете рухатись одним екіпажем, але для цього потрібно пройти навчання, що ми і самі хотіли, бо ми ну, повний ноль.
Ну там все доволі теж просто. Спочатку тобі просто розказують, що це таке, ознайомлюють, потім тобі розказують, що тобі бажано б робити. Поетапно, там перше, друге, третє. І після цього ви відточуєте ці навики на полігоні. Мені здається, це дуже логічно, коли ти, тобі спочатку щось розказують, як це робити, і ти це робиш, тренуєшся, і після цього ти тільки йдеш на бойові.
Не було там, все, бігом, давай, все на позицію, тут горить, мен, давай, ми зараз будемо там, надо валити, пацани нічого не вмієте. Ні. Так не було зовсім. Нас поступово почали вводити в курс справи, навіть після тих самих навчань. Нас е, по черзі почали закидати в екіпажі по своїх е, напрямках. Там, наприклад, той е, керує ретранслятором, там пілот, е, штурман, е, інженер. І нас так почали закидати в екіпажі, де ми виконували роботу тих чи інших людей.
Важке для мене було, скоріше за все, це все було технічні ці моменти. Я сам за собою, за своїм, це, я практик, я не теоретик. От покажіть мені, як воно має бути. Два рази, на третій раз я вже буду робити це сам. Теоретичні всякі і ці моменти для мене, вони даються трошки складніше, ніж там, умовно, там, комусь хлопцю.
Ну, проблем трошки вистачало, якщо чесно, на першому виїзді. У нас не все там получалось гладко. Відео, керування відшибало, от в, дро... в дронах була проблема, ну і ми ще не дуже так досвідчені, не всі штуки січемо, як нам треба.
В чому полягає кардинальна різниця в роботі?
Де кардинально, що відмічалося, в мене була школа безпосередньо заточена під е, польоти. Як показала практика, полетіти, ну, безпосередньо для моєї групи, летіти – це не є проблема. Проблема є долетіти. Той же самий штурман, те же саме обладнання, підшити, прошити, виставити то обладнання, щоб воно летіло, той дрон долетів з точки А в точку Б. Те же саме подавлення. Як хтось собі думає, типу, ой, блядь, там дронщик, він собі сидить, хуї там дрочить, взагалі нічого не робить. Це є хуйня, і це говорить недорозвинута людина.
Ну, ми взагалі всі літаємо, ми всі маємо фах і вишкіл е, пілота.
Але саме розрахунку я відповідаю за ретранслятор. Так, ну, є різні фахові е, проблеми, які ми столкуємося, це дії реби, рери і таке інше. Приїхала машина, наша же машина приїхала без реба. Ми це, це все такі нюанси, які ми зустрічаємо в побуті.
Прям доходило до того, що вже хотілося це все кинути, поламати, в пульт мазати з кулака, бо дуже тяжко було, справді. Вже хотілося просто сказати черговому, що давайте ми підемо, там їх з труби вальнемо, цих підерів, які там лазять, чи з автомата захуяримо, бо ну, важко долетіти було справді.
Чи всі однаково сприймають досвід бойових дій?
Не кожна людина сприймає е, ті ж самі знання, ту ж саму війну по-своєму. Наприклад, одна людина стрес в бойових діях переносить просто на ура. І там сьогодні у нас був стрілецький бій, ми вийшли звідти і все нормально, їмо піцу, блядь, п'ємо каву і в хер не дуємо. А другий, блядь, п'є таблетки, блядь, капає капельницю і каже, йоб твою мать, то то піздець був. Ну, кожному по-різному це відбувається. Але, на мою думку, безпосередньо бойовий досвід, який як ми пройшли, він є невід'ємний. Тобто, ну, навіть ми от заїжджали сюди з хлопцями на позицію, ну, воно чуть там відрізняється, але так як ми заїжджали, ми деякі <laughs> речі робимо швидше, ніж вони. Ну. І воно показує, що ти вже просто в деяких ментальних штуках прохаваний. Ну, ти просто їх робиш так, як це просто будні.
Мені здається, що все-таки треба мати якийсь там певний досвід, розуміти, як це там тяжко на передових позиціях, і як це треба дуже швидко відпрацювати максимально, бо тій піхоті ну, дуже тяжко зараз. В неї все там хріначить з усіх боків, що тільки можна. Її і так хочуть бити, її хочуть бути погодні умови. А в нас ну, трошки попроще, ми трошечки ззаду. Не прям так, що дуже просто, але справді проще. Ми можемо собі дозволити і поїсти нормально час від часу, і навіть там покімарити тут трошки.
Війна – це е, суцільне везіння. Ну, як би це не прикро не звучало, ну, воно так і є. Ти на війні не можеш себе убезпечити ніяк. Тобто від там, триста, двісті і тому подібне. Ти можеш зменшити процентаж, щоб це відбулося. І все. А холодний розум він мусить бути постійно, бо в кіпіші, ну, як показує практика, нічого доброго немає. Просто людина у критичній ситуації, вона має діяти на автоматизмі. Тоді все буде чітко. Коли все доведено до автоматизму, ти знаєш, що, воно, що ти маєш робити, тоді воно буде так, як ти запланував. А то, що ти собі там запланував, бля, я зараз тут так, тут так, в ітозі, бля, в'їбало збоку, та й ти, коротше, просто лежиш, бля, ти думаєш, фу, бля, ще би раз не в'їбали, бо буде піздець. Ну, така.
Як відбувається облаштування позицій?
В переважній більшості ми усі позиції готували самі. Це є їбейша титанічна робота. Вирити позицію. Це п'ять днів, це просто ішачиш, блядь, як проклятий. І це треба зробити по-тихому. Ми робили ці всі позиції під себе. Ми були на таких позиціях, які облаштувала держава, можна так сказати. Блядь, там кажуть, бля, ніхуя не строять, пізда, все в'їбали, грошей, блядь, піздець, нічого не набудували. Да ні, ніхуя є, блядь, сука. Е, другий критерій, нема кому стоять, блядь. Ну, сука, просто, блядь, стоїть в посадці хуєва туча оборонних, блядь, е, споруд, блядь, де можна пересидіти реально, блядь, авіабомбу, блядь. Там нікого нема, сука, там, блядь, пташки несуться. На цих позиціях, наприклад, безпосередньо ми, я з хлопцями заїжджав на позицію, яка вже працює. Ой, їбейші умови. Просто, реально. Як зайти, як вийти, два входи, два виходи, там, грубо говоря, там, комунікації. Ну, набагато кращі умови, ніж ти собі сам міг підготовити і з дуже серйозними зусиллями.
Поза межами позицій. Як виглядає вихідний?
Ти, блядь, хочеш пожити просто як людина. От банально. Ти просто хочеш піти в ту ж саму перукарню, постригтись. Ні, там, блядь, наприклад, даю інтерв'ю зараз, кажуть, блядь, пострижений, сука, в барбершопах сидить, бля, по-любому, нахуй. Ну, ну, солдат не має бути, блядь. Ну, люди думають, що якщо це солдат, він має бути кончений в гамні, блядь, і тому подібне. Ну, грязний, блядь, не стрижений. Ну, так воно не буває, блядь, йобана в рот. На, блядь, я не знаю, там бомжи, блядь, так виглядають. Солдат відбув п'ять днів, грубо говоря, тої ж самої позиції. Приїхав додому, кинув все в стірку, так в нас це проходить. Пішов, постриг себе, випив нормально кави, нормально поїв, пішов, блядь, в якийсь спортзал їбашнув, блядь. Чим ти більше стараєшся бути людиною, блядь, в будь-яких е- умовах, тим тобі легше реально. Да, бувало таке, що, блядь, ми і по місяцю сиділи в пиздаках таких, блядь, е- і то там, блядь, ти старався якось там, блядь, кривою тою щіткою почистити ті зуби, блядь, бо за допомогою одної бутилки ти, блядь, повністю намиєшся. Повністю. В окопі, поки міномет хуярить, це пиль летить, блядь, ти миєш собі, блядь, пів яйця, мен. Ну, це цілком нормально. Боря, блядь, зубною щіткою на раз наводив міномет, блядь, в трусах, блядь. Коли, блядь, ти йдеш по тому самому Франківську і дивишся, люди в екіпіровці, блядь, там такі їбануться, блядь, а ти реально стоїш три кілометри від підарів, блядь, в кроксах, в трусах, блядь, і хуяриш їх, ж гай гуде, блядь, і думаєш, йоп твою мать, де ж це, блядь, ви, хлопці, є всі. Я теж додому деколи приїжджаю, йду з, з дітьми, блядь, в тому кінотеатрі, і бачу, збоку йде гусь, блядь, у формі, блядь, в кінотеатрі. Ти що, сука, не маєш що вдітися, блядь, чи що нахуй? Ну, чи жінка тобі все попрала плоть, сука, до, блядь, я не знаю, до футболки, блядь. Ну, це, це, це важко зрозуміти. Моя лічна думка, це, знаєш, кожен хуй під свій струй, як то кажуть.
Да. Е, блядь, якщо ти військовий, то, сука, на їбалі написано, що ти військовий. Блядь, тобі не треба, бля, форму носити.
Як вдається займатися спортом та підтримувати форму на війні?
Якщо ти хочеш їбашнути, і в тебе є якась хвилинка, ти зробиш це, блядь, будь-де. От ми на мінометних позиціях, блядь, і досить близько в гарняку ми, блядь, стояли кілометр від підарів. Ми хуярили там аж гай гуде, блядь, турнік, блядь, прикрутили, мінами, блядь, робили біцуху. Наприклад, моєму екіпажу безпосередньо це допомагає просто не кипіти бошнею. Ну, кожного по-різному.
Навіть просто донести Б К до позиції — це дуже важко, якщо чесно. Тобі бронік, тобі рюкзак, тобі ще треба ще щось дотягнути. Плюс, ну, ти заняттями спортом відтерміновуєш свою точку усталості, так скажемо. Тобто, ти якщо тренуєшся, ти будеш, ну, бадьорий, все тебе буде чітко.
Кожен, блядь, хтось там трахає баб, блядь, хтось там, блядь, кури ганджубас, блядь, а хтось їбаше в залі там, блядь. Я суджу по своїх хлопцях. Якщо б ми себе так не підтримували, це би важко було б на виконанні навіть будь-яких там завдань. Банально, щоб почати роботу, от ми були на Авдіївській компанії, нам ті ж самі міни, деколи, блядь, по двісті п'ятдесят метрів потрібно було носити з точки А в точку Б. І їх привезуть там штук, блядь, п'ятдесят. А це дві в руку, і ти так хуяриш, блядь, зад вперед. Ну, от попробуй мене так, блядь, побігати, блядь. І це тобі, блядь, привезли там раз, потім другий раз так повезли. Ну, це фізично треба бути підготовленим. Ти, ти, ти в загальному, блядь, на війні ти маєш бути фізично, сука, підготовленим, бо ти можеш попасти в таке очко, блядь, що ти хуй вигребеш, блядь.
Чи важливе побратимство під час роботи в екіпажі?
Я не люблю це, знаєш, це слово побратим. Воно дуже пафосне і воно не за- зашкварено, скажімо так.
Стало, стало спопсованим, там?
Та, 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 оце саме це слово попсов, запопсоване. Бо, по-перше, кожен військовий – це особистість, і кожен відповідає кожен за свої вчинки.
Екіпаж, який робить або буде робити роботу серйозно, він мусить бути злагоджений дуже серйозно. І якщо один дегенерат, це все йде по пизді. І взаєморозуміння має бути максимальне. Бо інакше це буде просто трата часу і ресурсу. На, блядь, на той же самий дрон, блядь, яким силовим збирали, блядь, п'ятсот доларів, ти його просто вилетів, блядь, за п'ятнадцять метрів проїбав.
Кожен з нас абсолютно різна людина. В цивільному житті я би, можливо, би ми, ми побили себе навіть, знаєте, ну, між собою, бо ну, швидко зводимося, такі запальні характери в нас. Але під час от цієї всієї двіжухи, що так нам припало нам на шлях, ми згуртувалися. Та, і кожен з нас пропускає якісь косяки іншого, попри себе, попри свою гордість. Це три з половиною роки, розумієш, це Ну, я знаю, хто як пукає вже по запаху.
Що б ти сказав людям, які ще не доєдналися до війська?
Так, в мене досить багато знайомих, я не скажу, що в мене дуже багато друзів. Е, ну, знайомих досить багато, і я спілкуюся з ними всіма. Е, ну, вони мене знають, і вони не задають дурних вопросів, вони вже деколи собі там вкинуть, блядь, Саня, та що та розкажи, блядь, я їм кажу, да ви заїбали, сука, не воюєте, гандони йобані, блядь. Хулі хочете, би я вам розказував. Але, типу, в загальному, типу, спілкуємося на любі теми, я їм там пояснюю. І я така людина, що я схиляюся до того, що не кожна людина може бути у війську і воювати.
Ох, ну їм щось так важко сказати, якщо чесно, бо вони вже, походу, рішили на педаль повністю дати. Але якщо хтось там шукає гострих ощущень, там ми ж бачимо там якісь драки в центрі города, всякі такі розборки, всякі опасні там жуліки на машинах. От можна сюди приїхати, тут взагалі дуже може бути все опасно, весело, і тут можна доказати справді, що ти крутий опасний тип. І хочеш ганяти на машині дуже сильно, там, от тут можна спокійно від дронів тікати, що хочеш робити. Хочеш там якісь силовіці показати, не знаю, тут всюди це є де показати, так що спокійно можна тут це показувати. А так, що, що їм сказати, <laughs> я не знаю, чесно. Я навіть, я якось спробував що сказати, але це, походу, безсенсово.
В даний момент просто кожна людина має розуміти, що у нас війна. Війна, реальна. Нас просто хочуть, сука, знищити під ноль. І ти в цей скрутний час маєш бути просто банально дотичний до війни. Дотичний. Якщо ти, сука, не воюєш, блядь, ну, роби щось, блядь, для пацанів, там, блядь, банально, крути машину, блядь. Ну, ти маєш бути дотичний до війни. А коли ти просто сидиш на дивані, дрочиш хуй, блядь, набираєш, блядь, і кажеш, братан, коли це закінчиться? Да я їбу, нахуй. Іди, блядь, сука, поможи, блядь, та закінчим, нахуй, цю хуйню. Як показує практика, блін, ну, даже людей, які безпосередньо перебувають у зоні бойових дій, блін, я не, не знаю, зі ста відсотків може двадцять воює, блядь, а решту просто, ну, виконують інші функції, блядь. Ну, так, блядь, устроєна, блядь, війна, блядь, їбать. Не всі, блядь, рекси, блядь, йоб твою мать, блядь, спускаються, спуск, спуск, спускаються на землю, блядь, ну, хтось робить то, хтось робить то, але, як показує практика, хтось і це, сука, має робити. Ну, це один організм.
Розкажи про найстрашніший чи найсмішніший момент за час служби.
Ну, блядь, таких ситуацій було йобом, якщо чесно. Ну, така одна була, коли я своїм лучшим другом, блін, попиздили е, на Харківщині, блядь, заходити в посадку, блядь, і коли там почався якийсь дурдом, блядь, ти не розумів, хто куди стріляє, хто куди біжить, блядь, бо комунікації було просто ноль. Нас почали крити мінометами, блядь, і ми забігли банально, блядь, в нору. Я дивлюся, блядь, їде, сука, танк, блядь, я кажу, Юра, блядь, їде танк, нам пізда. Е, і, блядь, цей танк їде, сука, блядь, просто на нас. І він заїжджає в цю нору, І розвертається. Юра, мій кент, лягає отак, типу вниз, а я отак ліг. І рука в мене отак висіла. І цей танк, коротше, переїх, переїжджає і розвертається. І цим всім нас просто загортає. І ця камера це все знімає, блядь, це не то, що піздьош, знаєш, як колись, блядь, ти будеш там старим, блядь, і розказувати внукам, сказати, блядь, їбать, дід собі в кіно внесе, блядь, що його танк переїхав, блядь. А це так насправді було, і нас переїхав танк, і мій кент почався знизу душитися, блядь, реально, бо йому бревна ці впали на голову, його присипало, і мене це загорнуло все, танк собі поїхав. І я одною рукою на такий патик налапав і почав себе витягувати. Я витягнув і чув, як він душиться, і почав його виривати, блядь. Ну, і це такий був випадок, що я, блядь, розумів, що мій кент, блядь, зараз просто вмре. Бо я, блядь, просто банально не встиг його відкопати.
Страх — це взагалі це норма у війську, як, як по мені. В ньому нічого немає зазорного, ніхто, ну, люди, які будуть нас дивитися і казати, що я, я боюся, типу, я не можу через, там, через певну свої ці виконувати якісь задачі, це все херня. Бо страх на війні — це нормально. Треба вміти працювати під час дії страху. Страшно було багато коли, коли нас е- і каби падали близенько, і коли нас шрапнелью питалися викурити з позиції, ну їх багато було. І коли ти пішов на сідальний майданчик по величенькому, скажімо так, десь в посадку, да, а на тебе щось кружляє, а потім вісім два прилітає і не розривається біля тебе.
Я доволі так спокійно це все переношу, але були там ситуації, якось попросився я в піхоту в Невельське, заступив з такими мужиками простими, дідами цими. Щось я прокидаюся від дрищання землі, просто земля дрищить, і я вибігаю на вулицю і бачу, що йдуть дві, дві Б М П з піхотою, на сусідній позиції вона там метрів п'ятдесят від нас, ну тобто ми, по суті, одна лінія. Е, забігаю, хватаємо трубу, відпрацював, удачно підпалив її, ми допрацювали по піхоті з кулемета, так що навіть можна сказати, що це була і весела ситуація навіть.
А веселі ситуації? Да вони, сука, постійно, нахуй, блядь, ці веселі ситуації, блядь. Там, блядь, даже, блядь, при пострілах Вадя, блядь, був заряджаючим, я там питаю: Вадя, блядь, що там у нас по мінах, блядь, ну, там вагові знаки є, блядь. Да все там плюс-мінус, ну а там всюди, сука, плюс-мінус пише, блядь. Два плюса, блядь, там одна вага, блядь, два мінуса, блядь, там от друга, блядь. І все там у нього, блядь, плюс-мінус, блядь, і хуй простиш, блядь, що.
Яка твоя мотивація продовжувати кожного дня?
Яка може бути мотивація в тебе, коли, блядь, ти кожного ранку встаєш і дивишся, мінус будинок з дітьми, блядь, мінус будинок, блядь, з людьми, блядь, мінус, блядь, хата, блядь, якоїсь баби, яка вже, сука, доживала віку, блядь, і, і там їх припіздяра. Коли місто двадцять чотири на сім, їбоше, блядь, слабий на голову долбойоб.
Ну, яка має бути ще в тебе мотивація? От, блядь, я деколи таке чую, блядь, прийдуть, блядь, я буду нахуй. Да дрочить хуї ти будеш, блядь. Їбать, десять кілометрів вже нікуди не треба йти, нахуй. Вже, сука, все стерто під ноль, блядь, дрони їбуть так, нахуй, що, сука, вийти не можеш, блядь. Ну, не треба себе найобувати, блядь. Треба брати, сука, свої яйця в кулак, блядь, ти їбаш ти підарів. Вот і все, блядь. Все просто.
Це все дуже банальні пафосні фрази. Що тебе рухає, там, мотивація твої. На, на, три, на три з половиною роки війни мотивації не може бути. Ну, у людей, які пройшли вже такий шлях, як ми. Є ціль, є мета, якої треба досягнути. Цим все сказано. Якщо у нас є ворог, який відтиняє наші кордони, відтиняє наші села, посадки, поля, то як ми можемо сидіти вдома, чи будь-де, чи бути недотичними до цього? До цього? Ну ми з хлопцями, ми не можемо так бути. І ми це ще зрозуміли ще в лютому, березні двадцять другого року, коли познайомились між собою.
Мета — це завершення війни?
Мета – це знищення Російської Федерації.
Постійно ти бачиш ці міста, в яких ти там пив каву, відпочивав, вони просто руйнуються під ноль. І я не бачу, щоб це поки що там росіяни там вирішили зупинитися. Зачем їм зупинятися? Взагалі немає для цього ніяких причин. І нам нема сенсу зупинятися, ми їх так трем добре, що капець просто. Вони там, ну, захоплюють ці території, але такими жертвами, що, <laughs> я не знаю, це нормально. Ти розумієш тих німецьких пулеметчиків, які з ума сходили, коли <laughs> розстрілювали цих червоноармійців, які перли і перли цими лавами.
Мотивація дуже проста в мене. Є діти, є сім'я. Я не бажаю, щоб моя дитина, блядь, вісімнадцять років займалася цією хуйньою, що я. Все дуже просто. Я хочу, щоб він жив нормальне життя. Він йшов в школу, він йшов в інститут, мав нормальну роботу, грав весілля, женився в мене, і все воно було класно. Я не хочу, щоб він, блядь, сука, лазив по посадках, копав позиції, хуярив підарів, блядь, і тому подібне. Да, я виховую його в такому тоні, що це може і прийдеться робити, але я не бажаю, щоб він це робив. Зато я тут.
Після закінчення війни чи плануєш залишитися в армії?
Да найдуть не нахуй своїм військовим станом, блядь, і з цією двіжухою, блядь. Е, ні, я повернуся додому, якщо я буду живий, здоровий і цілий. Почну жити наново, бо мені здається, бошню поправити, бля, не вийде, блін, так як вона була. То так здається, що ти вроді би такий, як е, і лишився, але насправді психіка людини міняється. І в багатьох речах, блядь, яких ти, блядь, думаєш, що ти, блядь, вроді би ти нормально говориш, блядь, але ти банально людей не сприймаєш, або вони тебе не сприймають. Ну, психіка людини міняється, сама людина міняється.
Я б залишився в армії або в якійсь силовій структурі і продовжував, ну, нашу справу. Бо я вважаю, що ми, ну, повинні це питання вже закрити врешті-решт. Скільки воно вже тягнеться, там тисячоліття, не знаю. Цю країну треба просто знищити, я не знаю, що з нею зробити, щоб... А якщо вона навіть збережеться, щоб вони в ужасі згадували ці всі події, що і навіть боялися там слово українець сказати вслух.
Якщо буде, а він буде третій раунд, то звісно, що я повернуся знову там, може, з пацанами, а може там десь інше, типу, ми будемо знову двіжувати. Якщо питання війни, вій, у війни, якщо питання розвитку саме як військового спеціаліста, там і цей, я себе не бачу військового і ніколи там не буду.
Кому хотіли б передати подяку?
Руслана Степанівна, це дуже важливо. Вона нас так виручає рогалики її, це просто на передовій виручає нас, я не знаю як. Жінка-пенсіонерка, але купляє нам в бригаду мавіки, пече рогалики, які ми тріскаємо на передовій, сітки плете, і просто, а, хоча в неї маленька пенсія, а в той же час є там якісь чуваки, які там обіщали, що то страшні історії розказували, але, блін, в итоге щось десь вони і пропали, і ніде їх нема. І там збирались вони воювати, але десь щось їх і не чутно вже. Всім людям небайдужим, які підтримують Збройні Сили, якось участвують в війні, не осторонь там щось відчікується, а справді підтримують. Ну і Руслані Степанівні за її рогалики, вони справді дуже смачні. <laughs>